Мовно-культурні страсті розгорілися знову в Одесі. Прихильники деколонізації, ну, тобто нормальні люди, накрили рожевим кульочком пам'ятник Пушкіну, імперському поету. Ну, ось на екрані можна показати. А в іншому місці, це на Приморському бульварі воно стоїть, а в іншому місці зібралися противники зняття Пушкіна і йому подібних. Їх очолив, значить, Леонід Штекель некий, одеський журналіст. Я так розумію, що оце він з плакатом. Стоїть такий нещасний. На плакаті написано: «Репрессии против Пушкина, Бабеля, Паустовского, Ильфа, Петрова, Высоцкого – это преступление перед историей Одессы». Що можна сказати оцим взволнованим русофілам, защитникам русской культуры в Одесі, представники руської культури в Одесі? Можна сказати тільки одне, що подякувати за дерусифікацію, подякувати за справжню українізацію, яка у нас почалася з 2014 року і з широкомасштабним вторгненням 24 лютого 2022 року прискорилася, ви можете лише Путіну і вашому любимому, великому, так називаємому, русскому народу, які пішли на нас, українців, війною. От ви їм за це можете сказати дякую. Бо якби вони не пішли, то ті всі Пушкіни і інші ваші любимі поети стояли б, їх би ніхто не чіпав. Бо Екатерина, я так розумію, стояла би абсолютно без всяких проблем. Ну, оскільки захотіли надто багато, получили по рукам. І ще не так получите.